Так, ну і звісно, загострення ситуації на фронті, зокрема і на Харківщині, та і на Запоріжжі, на Донеччині, не може не віддзеркалюватися на енергетичній складовій нашого життя. І про це поговоримо далі. Ситуація в енергосекторі надзвичайно складна. Втративши через обстріли російських окупантів частину потужностей, Україна нині покриває дефіцит електроенергії за рахунок імпорту і аварійної допомоги від західних партнерів. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль і повідомив, що роблять для виправлення ситуації.
Працюємо над тим, щоб до старту наступного опалювального сезону мінімізувати ризики. Ремонти йтимуть паралельно з розбудовою децентралізованої генерації. Сьогодні ухвалюємо постанову, що спрощує розміщення газопоршневих та газотурбінних установок та пов'язаних з ними мереж. Знімаємо цілу низку бюрократичних перепон, процедур, аби процес рухався швидше.
Ну і напередодні вперше по всій Україні практично через масовані обстріли російських окупантів були застосовані відключення електроенергії. Більше про це поговоримо далі з Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, напередодні вперше практично Укренерго застосувало такі екстрені відключення. Яка ситуація в енергосистемі сьогодні, що спровокувало різкий дефіцит?
Так, дійсно, ситуація залишається складною. У нас, як ви знаєте, велика частина генерації, особливо маневрової генерації, яка дозволяє нам балансувати енергосистему, була аж знищена або пошкоджена. Це і теплова генерація, і гідрогенерація, величезні, величезні потужності на багатьох об'єктах. Також значного пошкодження зазнали об'єкти системи передачі, в зв'язку з чим дійсно в системі періодично виникає дефіцит. І за останні 2 тижні після останньої атаки ситуація погіршилася, тому що ще декілька ключових об'єктів були значно пошкоджені. Це впливає зараз на ситуацію. Вже на протязі останніх 2 тижнів ми вводимо графіки погодинних відключень для промислових об'єктів. Просимо наші підприємства користуватися можливістю комерційного імпорту для того, щоб вони, використовуючи ті можливості, які їм надав уряд, могли убезпечити себе від відключень і в той же час зменшити навантаження на енергосистему. Що стосується відключення побутових споживачів, яке, на жаль, сталося вперше застосовувалося от вчора. Тут дуже важко спрогнозувати. Це були не погодинні відключення, це були аварійні відключення, вводилися графіки аварійних відключень. Тут дуже важко спрогнозувати Спрогнозувати саму ситуацію, оскільки всі наявні засоби для покриття дефіциту вже вичерпали себе, тому, звичайно, оператор повинен був застосовувати графіки аварійних відключень, в тому числі для побутових споживачів. Тому ми ще раз звертаємося, і на це впливає і ріст споживання, і погода, і багато інших факторів. Тому ми ще раз звертаємося до всіх споживачів по можливості в пікові години навантаження, оскільки ситуація в енергосистемі дійсно дуже складна зараз. Намагатися обмежувати використання енергоємних приладів, намагатися переносити використання цих приладів і таке підвищене споживання енергії на денні години, коли нам простіше балансувати енергетичну систему. Ми робимо все можливе для того, щоб ситуацію покращити. Однак тут ще хочу зазначити, що не дивлячись на те, що були застосовані графіки аварійних відключень, ситуація контрольована. Ці графіки були розроблені заздалегідь. Ті відключення, які були, вони використовуються по справедливому розподілу, дивлячись на те, який регіон, скільки використовує, споживає електроенергії. В зв'язку з цим на основі цього робився розрахунок. Тому цей інструмент як один з інструментів балансування системи, тобто система все одно зараз збалансована, хоч і з дефіцитом. Однак просимо все-таки ввійти в ситуацію і бути відповідальними споживачами.
Так, пам'ятаємо, що маємо всі економити, власне, і про це ми в нашому ефірі постійно на цьому наголошуємо, так само, як і енергетики. Але от ви згадали про графіки, все ж таки хотілося б, якщо і будуть такі перманентні відімкнення від мережі, значить, користувачів, то щоб все ж були графіки і чітке розуміння, коли не буде цього самого світла, а не такі ситуативні якісь історії. Я би ще про тарифи розпитав, тому що це теж актуально. Ви неодноразово говорили, що рішення все ж, ну, обговорюється. Які останні новини щодо цього, щодо росту, якого росту, точніше, очікувати, як скоро рішення, можливо, буде, ну, прийнято з урахуванням нинішнього дефіциту?
Рішення ще не прийнято, і зараз ще рано говорити про точні цифри, щодо яких може бути підняття. Як я вже говорила неодноразово, зараз ми оцінюємо ситуацію загалом. Це і потрібність ремонтів на тих чи інших об'єктів, і наскільки швидко ми зможемо їх зробити. Це і оцінка міжнародної допомоги, яка також нам зараз надається і у вигляді обладнання, і у вигляді фінансових ресурсів. І тільки тоді у нас буде можливість розрахувати і визначити точну цифру, чи потрібно буде підвищувати тарифи, на яку суму. Але вочевидь, спираючись на ту ситуацію в енергосистемі, яку ми маємо зараз, на ті пошкодження, все-таки нам доведеться прийти до такого рішення. Однак, як я вже зазначила, остаточного рішення зараз ще немає.
Що ж, дякую вам, пані Світлано. Стиснемо кулаки, так би мовити, і будемо дякувати нашим енергетикам, які відновлюють оці всі наслідки обстрілів. Будемо сподіватися, що все ж таки не буде аж так боляче бити по побуту українців ці самі відімкнення електроенергії. Світлана Гринчук коментувала ситуацію з енергозабезпеченням, генерацією і взагалі з перспективами забезпечення енергетикою українців. Заступниця міністра енергетики України була щойно із нами.